То це улік, який я е, в обзорі показував, що тут завелась миша. Буквально через півтора місяці він мені з акації дав ось стільки меду. Це верхній корпус нього, от подивіться, все залито і запечатано медом. Абсолютно. От рамка повністю за... запечатана медом. Тут теж все залито медом, запечатаний гарний мед. От такий біла побіл, е, печатка. От така вона красавиця. Кілограма на два. Аж блищить цей акацієвий мед. Ось такий він. Так, це сьогодні у нас одинадцяте червня. Бджоли з акації несли десь близько тижня. Цвіла акація близько десяти днів, два дня не було погоди. І от оця сім'я, де в мене завелась миша. Я тільки це другий, можна сказати, раз дивлюся в неї. І оце такий результат. Тут кілограмів до двадцяти п'яти меда. Ну, якби акація цвіла, як у Каневі, звісно, результат би був кращий. От, пожалуйста, все залито. Бджоли ограничили яйцекладі матку. І все залили медом. Нижній корпус залитий, верхній залитий. І тут даже і там є. Такий в цьому році принос. Хто міг подумати, думали, що акація вимерзла. От знову мед, мед і мед. Отак, як не, не треба лишній раз дивитися вулик. Якби акація цвіта, цвіла хоча б півмісяця, це бідон меду було. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять рамок залито, ну десь близько двадцяти п'яти кілограм меду. От така картинка.